Лисички, яких можна тримати як домашніх тварин. Фенек – найпопулярніша порода домашніх лисиць. Має маленький розмір, довгий термін життя, милий характер, але дуже голосливі. Руда лисиця. Милі, як домашні кішки, але має недоліки, смердюча сеча і схильність до копання. Потребує більше місця для ігор порівняно з іншими породами. Срібна лисиця. Мають собачий характер та звички, включаючи виляння хвостом та гавкіт. Песець. Ласкаві, але чутливі до високих температур і перегрівання. Погано пристосовані до життя в приміщенні, маркують територію запахами. Люблять гратися в піску та бруді. Сіра лисиця. Найспокійніший і доброзичливий вид лисиць. Але можуть порушувати спокій в будинку, копатися в килимах, маркувати територію, гризти різні речі. Великовуха лисиця. Невеликих розмірів, але рекомендується утримання у вольєрі, бо може втекти, копати та мітити територію.